Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
Вранці у суботу в парку на Кримському бульварі 43-річний одесит підірвався на гранаті. Чоловік загинув на місці. Повідомлення про виявлене тіло до поліції надійшло від місцевого мешканця. На місці події слідчі вилучили уламки попередньо ручної гранати. А на тілі небіжчика виявили вибухові та осколкові травми. Поліція з'ясовує обставини події, але, за словами очевидців, чоловік наклав на себе руки.
Мистецтво попри війну. Юні студенти-художники та майбутні архітектори представили свої малюнки на фанерах, які наразі немов захисні щити загороджують вікна Одеського музею західного і східного мистецтва від ворожих обстрілів. Кореспонденти «Граду» поспілкувалися з авторами ініціативи.
Попри війну, мистецтво продовжує існувати. Майбутні художники проявили свою фантазію на фанерах, які після ворожих атак нині закривають вікна в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Проєкт перетворення наслідків обстрілів на яскраві картини тривав місяць, а представлено всього 8 робіт, каже Джавіда Герасімова.
Наши студенты свой взгляд в будущее показали. Сегодня, когда такая тяжелая ситуация в стране, хотелось дать возможность людям как бы глотнуть глоток свежего воздуха. И через эти окна, которые заколочены и стали напоминать какие-то слепые глаза, мы хотели показать чистый взгляд в прекрасное будущее, где нет войны, где нет боли и страха.
Розмалювання колишніх віконних ставней не тільки про окрас внутрішнього двору музею, а й про уявлення світлого майбутнього.
Здесь представлены и моменты творчества, например, скульптурная мастерская представлена как бы в распахнутое окно. Здесь прекрасные поля, здесь мольберты с работами, на которых представлены морские пейзажи, наш знаменитый одесский маяк. То есть все то, что хотелось бы увидеть в будущем, и мы этот импульс посылаем всем одесситам, всем жителям нашего города.
Заради створення мальовничих робіт студенти не тільки працювали індивідуально, а й об'єднувалися у дуети або міні-групи. Майбутні художниці Юлія та Ганна створили малюнок, у якому дерево та птахи – символ життя та процвітання.
Хотілося просто проникнути якби в такий якийсь легкий казковий світ, забути про все, що відбувається навколо, і створити щось таке просто світле, добре, легке, коли люди просто будуть дивитись і радіти від цього, і забувати про якісь труднощі. Ми так взяли трошки із стилю фрески і, ну, якби стилізували це, і вийшла така композиція.
Ми самі творці свого майбутнього. Такий сенс несе в собі робота Анастасії, Юлії та Маргарити.
Нам дали спільну тематику, це тема майбутнього, і ми вирішили, що майбутнє дуже пов'язане з тим, що ми саме зараз творимо. Тому ми вирішили зобразити саме творця в образі скульптора.
Дівчата кажуть, зображували картину контрастними кольорами, аби показати сіре сьогоднішнє і радісне майбутнє. Не дивлячись на те, що в команді працювати простіше, все ж таки художниці зіштовхнулися з певними труднощами.
Підборі кольору, бо ескіз – це одне, а виконати у матеріалі – це інше, плюс великий формат відносно формату нашого росту було трохи складно.
Ми малювали взагалі двома красками. Спочатку ми робили підмальовку акрилом, а потім домальовували вже саму роботу в кінці маслом.
Ідея про таку творчу співпрацю виникла у директора Одеського музею західного і східного мистецтва Ігоря Пороника. Він розповідає, коли закінчував інститут, мав бажання зробити щось подібне, тому дав таку можливість самореалізуватися нинішнім студентам.
Ну, в принципе, ну, вы же видите, эти окна забиты, наводят тоску. А хочется чего-то уже, чего-то светлого, чего-то такого позитивного. И хотелось ребятам тоже, чтобы они как бы самореализовались и именно с мыслями об этом позитивном, позитивном. Вот. И с одной стороны, с другой стороны, хочется привлекать молодых людей в музей под <laughs> разным видом, желательно творчества, сотрудничества.
Співпраця в рамках меморандуму між музеєм та інститутом триває вже не перший рік.
Это было до войны, естественно, это было, по-моему, 4 года тому назад. То есть оно подразумевает проведение практики студентов, проведение каких-то мероприятий совместных. Ну, например, уже дважды мы делали выставку дипломных проектов, архитектурных дипломных проектов именно в нашем музее. Потому что архитектура как часть искусства, как вид искусства, скажем так.
Вже у понеділок, 24 червня, юні таланти захищатимуть свої дипломні роботи у Одеському музеї західного і східного мистецтва.
Війна в Україні може закінчитися ще в цьому році, вважає відомий політолог Вадим Карасьов. Саміт миру в Швейцарії поклав початок мирним переговорам. Але до того нам ще доведеться пережити важке літо, вважає експерт. Про це він розповів в етері телекомпанії «ГРАД».
При всіх невдачах мирного саміту в Швейцарії 15-16 червня цей міжнародний захід був дуже корисним для України, вважає політолог Вадим Карасьов. Перш за все, тим, що саме після нього українські і світові політики стали готуватися до мирних переговорів.
Этот саммит положил начало Не быстротечному, не спринтерскому, но тем не менее дипломатическому решению войны в Украине.
На думку політолога, настала дипломатична фаза закінчення війни. Вона може тривати довго, але скоріш за все закінчиться другим самітом, на якому вже будуть присутні і Китай, і Росія. Де саме він відбудеться і на яких умовах, поки є предметом торгівлі.
Путина устраивает Стамбул. Раз Стамбульский договор, стамбульский формат, это Стамбул. Но это малая форма переговоров, она с участием Украины, России и посредник Турция. А если говорить о глобальном измерении саммита, то Украина и Запад настаивают на том, чтобы это была большая мирная конференция с участием России, где, ну, по идее, у России может быть меньше маневра, чем в двухстороннем формате.
Однак, аби здобути для себе найкращі умови для переговорів, Росія може ще влітку активізуватися на фронті, але до крайніх заходів використання тактичної ядерної зброї не дійде, впевнений політолог.
Это на крайний случай, крайний-крайний случай. И то не по территории Украины, это уже, там, грубо говоря, через КНДР, через Северную Корею можно попугать Тихоокеанское побережье США и Японии.
Більш детально про результати саміту миру в Швейцарії і воєнні перспективи України дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
З розвитком сучасних технологій і штучного інтелекту інтернет-безпека виходить на перший план. В соцмережах стає все більше шахраїв, які полюють на легковірних громадян. Про схеми, які використовують злодії в мережі, і про те, як від них захиститись, нам розповів провідний інженер телекомунікаційної компанії «TeNet» Дмитро Литвиненко. Інтернет-шахраї сьогодні використовують сотні всіляких схем для того, щоб виманити у людей гроші, розповідає фахівець з інтернет-безпеки Дмитро Литвиненко. Найчастіше це спроби дізнатись інформацію про банківські рахунки клієнтів. Ніколи не повідомляйте дані своїх карток незнайомцям, попереджає фахівець.
Жоден працівник банку, провайдеру будь-якої сфери ніколи не повинен у вас запитувати ті дані, які є автоматично аутентифікаційно-технічними даними, тобто вашого там особистого якогось там пристрою чи карточки. Ці три параметри, да, дата, пін-код, ЦВВ, і є тими секретними даними, які вас ніколи не повинен запитувати працівник банку.
Але банкінг далеко не єдина сфера в інтернеті, яку використовують шахраї в своїх схемах. Ви можете отримати листа на електронну пошту чи якийсь меседжер, нібито від поважної організації, розповідає фахівець, з якоюсь пропозицією чи інформацією, і це може бути фейк. Якщо вас щось насторожило, краще діяти за наступною схемою.
Ви отримали лист від, наприклад, там, банку чи там яке.
Тобто зателефонувати, наприклад, і просто уточнити, але зателефонувати не на той номер, який вказаний у цьому листі.
Ага, а на сайті, офіційному сайті цієї організації.
А подивитись десь офіційний номер, зателефонувати, і в більшості випадків вам скажуть, ніякої подібної розсилки не було.
Угу.
Із нашого опиту, да, тобто як компанії там, провайдера, ми іноді з таким стикаємося, коли абоненти отримують листи якоби від імені там TeNet, що їх аккаунт заблоковано чи щось інше.
О.
Що повинен зробити у такому випадку клієнт? Звісно, нічого ніколи не нажимати, а якщо в нього подзвонити на службу технічної підтримки та уточнити, чи була подібна розсилка.
Також треба бути дуже уважними до повідомлень, які інтернет-шахраї розсилають меседжерами чи смс-повідомленнями. Якщо вам пропонують отримати велику спадщину від незнайомої людини чи виграш в лотерею, в яку ви не грали, не варто в таке вірити.
Ніхто ніколи не дасть вам 100 тисяч просто так. Ну, якщо ви не приймали дійсно в якомусь там офіційному розіграшу, там, наприклад, там, да, є офіційні ж лотереї.
СМС-ки особливо.
Ну чому ж, вони існують, існують. Тобто ви придбали б квиток, тобто, да, це офіційна, тобто, лотерея від держави, то все.
Придбали квиток, да, щось заповнили там.
Але якщо ви просто отримали, що ви виграли щось, або особливо, коли ви виграли щось, але треба щось перевести для того, щоб щось підтвердити.
Угу.
О, все, це признак того, що це дійсно шахрайство.
Ще один момент – це намагання шахраїв викрасти ваші персональні дані для власного використання. І тут вони можуть діяти через організації, де ці дані зберігаються, наприклад, через інтернет-провайдерів. В компанії «TeNet», розказує Дмитро Литвиненко, питанню безпеки особистих даних клієнтів приділяють особливу увагу, тому можна не турбуватися.
Всі ці такі бази, да, у провайдерів, тобто особливо, тобто, там, крупних провайдерів, повинні не просто бути там написані кимось, а проходити регулярно там перевірку державними системами, тобто на відповідність до норм захисту. Так само наша система там періодично проходить ці перевірки, тобто, как би, і успішно, все успішно.
Більш детально про те, як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю. Перезакріпити свій звичний номерний знак після, наприклад, продажу автівки – це можливо. Близько 2000 автомобілістів на Одещині вже скористалися послугою сервісних центрів МВС по відповідальному зберіганню автономерів. Як замовити сервіс онлайн чи безпосередньо у сервісному центрі, вирішувати автовласникам.
Закріпити за собою або за членом своєї родини номерний знак, навіть якщо ви продали свою автівку, бажає досить велика кількість громадян. Про це свідчать дані сервісного центру МВС. Наприклад, по Одещині ця цифра вже склала близько 2000. Причини у кожного свої. Здебільшого це звичка до свого номеру протягом багатьох років або просто через те, що подобається комбінація цифр на ньому. Отже, сервісні центри МВС пропонують послугу зберігання номерних знаків.
Так, у сервісних центрах МВС Одещини зберігається майже 2000 номерних знаків.
Тобто це люди, які поклали на зберігання номерні знаки з можливістю їх закріплення у майбутньому за своїм автомобілем або за автомобілем дітей або батьків.
За вартістю послуга доступна всім без виключення громадянам. У сервісному центрі докладно розповіли про умови такого замовлення.
Для того, щоб вони зберігалися, потрібно вносити відповідно плату за зберігання. То плата за зберігання з ПДВ становить 10 гривень 80 копійок за добу. Продовжити термін зберігання можна як безпосередньо в сервісному центрі МВС, так і через кабінет водія, що набагато зручніше.
Якщо є бажання продовжити послугу зберігання номерних знаків, це обов'язково зробити до зазначеного терміну її закінчення.
Тому що якщо закінчився термін зберігання, ваш номерний знак може бути знищений у встановленому законом порядку. І після цього його вже неможливо буде відновити.
Для того, аби продовжити отримувати послугу зберігання номерних знаків, необхідно подати квитанцію про оплату послуги в територіальний сервісний центр МВС офлайн. При цьому талон попереднього запису брати не потрібно, або замовити послугу продовження онлайн через електронний кабінет водія. І ще важливе зауваження – передача номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні, до інших територіальних сервісних центрів МВС не передбачена законодавством.
Майже 1000 гривень на купівлю книжок. З 1 липня українці, які досягли 18-річного віку, а також батьки при народженні дитини, матимуть змогу отримати сертифікат державної допомоги на придбання книг. Як українські видання підтримують у складні часи, в ефірі телеканалу «Град» розповіла очільниця Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова.
370 мільйонів гривень на книги. Саме така сума закладена у державному бюджеті України на видачу відповідних сертифікатів. Їх з 1 липня отримують ті, хто досяг 18 років у цьому році, а також один з батьків при народженні дитини.
Читання є запорукою успіху людини. Чому йдеться про сертифікат для 18-річних? Тобто це якась ознака зрілості, ти обираєш самостійно свою книгу. Ми можемо згадати феномен ковідної тисячі. Багато хто з тих, можливо, хто цікавився, як українці витрачали ці гроші, для багатьох це стало сенсацією, що найбільше коштів з тієї ковідної тисячі українці витратили на придбання книжок. І це є факт, який вже назад ніде не сховаєш. Попит на книги є. Скоріш за все, купівельна спроможність трішки підводить. Ми розуміємо, важко. А зараз в часи війни ще важче.
Сума сертифікату складає 908 гривень, і це дозволить придбати у середньому три книги, а видавцям дасть змогу додатково надрукувати 1,5-2 мільйони примірників. І це суттєва підтримка як читачів, так і видавництва української книги в цілому, впевнена очільниця Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова.
Це як виграш в лотерею, проте заслужений.
Ти на нього заслуговуєш, і ці книжки будуть працювати. Це, я вважаю, гарна інвестиція в те, щоб наша молодь була спроможною, мала знання, мала такий азарт до вибору книжок. Знаєте, інколи варто здолати цей перший бар'єр. Можливо, хтось дійсно не має такого досвіду, да, вибору книжки для задоволення, тому що зазвичай книжка купується для навчання, можливо, для роботи. А ця сума, вона якось прийшла цій людині, і вона має вирішити, як вона витратить її.
Велика увага до українських книг засвідчує прагнення українців знати більше про історію своєї держави, про величних постатей України. Тому зараз попитом користується не тільки художня, а й документальна література, говорять бібліотекарі.
На розуміння, скоріш за все, так, свого цього коріння, свого місця, призначення, ролі українців, і навіть не тільки в історії України, європейської історії.
Допомогою документів.
Ми перевідкриваємо значення того, що відбувалося на теренах України від часів Київської Русі і навіть давніше, оскільки ми цікавимося тією археологічною спадщиною, нематеріальною культурною спадщиною. Зараз такий розквіт літератури, яка нам дозволяє про це дізнатися, не читання Вікіпедії, як, знаєте, чи якихось сухих висновків у енциклопедіях. Насправді ми маємо прекрасну літературу, яка дозволяє нам розуміти самих себе.
Сертифікат на книги можна знайти з 1 липня у застосунку «Дія». Дійсний буде упродовж року. Він дає змогу придбати друковані та електронні книжки, аудіокниги та видання для людей з порушенням зору. Це чудова нагода побалувати себе якісною українською книгою, про яку давно мріяв.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
Досить сприятливі температурні умови та сезонні фактори традиційно підштовхнули мешканців Одеського зоопарку активно розмножуватись та давати потомство. Багато видів савців, птахів холоднокровних народили дитинчат. Маленькі одесити разом з батьками із задоволенням відвідують заклад, спостерігаючи як за новонародженими, так і за дорослими тваринами. Візитуючи, діляться враженнями.
Мені більше понравились тут верблюди, особливо на них кататися. Вони прикольні горбики. Я бачив маленьких оленят, козенят, ще мишок маленьких бігали там.
Мне нравится больше павлины, еще нравятся ці, як їх там, медведи.
Що тобі тут сподобалось? Які тваринки?
Лев.
Лев? А який він лев? А він страшний був чи там добрий?
Страшный.
Дуже плідними виявилися мешканці акватераріуму. Тут з травня місяця справжній бебі-бум.
Зараз і в акватераріумі цього року почався бебі-бум. Почався він з еублефарів, потім гекони і потім мейсові полози. Причому мейсові полози Після інкубаційного періоду, десь наприкінці травня, народились малята. Ці полози, яйця були відкладені десь 2 місяці тому, а наприкінці травня в інкубаторі з'явилися маленькі полози, маїсовий полоз. Це теж не наша фауна.
Відвідувачі у захваті й від мешканців акватераріуму, їх великого різноманіття – від плазунів до кажанів та ящірок.
Мою увагу привернули кажани і крокодил. Коли вони за склом, то мені дуже цікаво. А коли десь поруч, то я вже так побоююся.
Про новонароджених тварин, птахів докладніше розповів директор зоопарку Олег Біляков.
У нас є приплід там декількох видів фазанів. Ну, у нас є досить цікава така колекція фазанів. Вони і самі висиджують свої яйця, є, які є в нас інкубатори, такі та брудерні такі системи, що ми вирощуємо. Ну, саме таке просте, у нас дуже багато качок. Це така наша фішка. Досить цікаві види хижаків, розмножуються хижих птахів. Це пугачі. У нас є приплід пугачів. Розмножуються, наприклад, там яструб-тетерев'ятник і орел-могильник. Це види, які із всієї України виводяться тільки у нашому зоопарку. Ну і різні види сов та яструбів. Нещодавно були пташенята сичика.
В Одеському зоопарку охоче дають потомство певні види журавлів та аїстів. Розмножуються вівці, домашні кози, муфлони, європейські лами, мунжаки, олені і навіть гієноподібні собаки.
Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.